Я золото краду.
Я не бачу.
Мені треба скритись. Бляха, він там. Вони двоє йдуть туди. Ні, мене, мабуть, спалили. Ай, мене спалили, реально. Ну йо-майо, звідки він знав? Ой, я в лобі. Така дівка, все, я йду паркур проходить.
Наблюдай за мною.
Ще. Та я вже паркур пройду. А! Бляха, що це було? Як воно знало, що я це пригну туди? Тут хоча б в лобі не скучно.
Ти наблюдаєш за мною?
Ща. Бляха, а я не можу. Можу я наблюдати. Там головне просто не стоять, там хоча б щось робити треба вроді. Бляха, ця дівка мене застрілила.
Я спалився.
Як ти мог спалитись?
Я тільки що застряг і пригнув.
Пон. Та вона не замітила. Вона за тобою йде? О! Все, вона заблудила, мабуть, його. Вон убіжить! Топ, Місофоран, це ти? А, ні, не ти.
Не бачать.
Льо, ти червоним світишся.